Эхо. Да, и вам и тоже. Да. Надо ударно. Пока не переловим всех ваших. А скажи, будь колосками, а уйти объявле, что правда миссию. Вон не брошут. Не, не должны. А... А чого ж А чого ж арешта не припиняються? Кончить. Ну і що? От і всі, що навчались в гімназіях, і студентів у Львові заарештують. Хто не був зв'язан з бандою, відпустять. А, відпустять. Підте додому. Бувайте, здорові. А по що ж їх катують? І кого вони вже відпустили? Не зрозумів. То ти не розумієш по-нашому. Як? Кое-что розумію. А звідки сам? Есть такой край, Алтай, слыхал? Чу-чу. Алтайский край, далекий mm. край. Туди багато наших вывозят. И наших тоже. Mm -hmm. И ваших. А что ты тут на цій землі робишь? Мы порядок хотим навести. С панами, бандами покончить. Чтобы люди зажили наконец нормальной, счастливой жизнью. Mm -hmm. Mm -hmm. Не забывайте, что мы, господари, на цій землі. Вот скажи мені, якщо б мы... Ми... Прийшли з автоматами, та танками у ваш алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас я гнал оттуда, как в своє время татар, французов, как немцев гнали. Господарь. Отбачиш, як. Запам'ятай то іншим передай, що наш народ Не можно перемогти. Нас можно только ты. Послушай, да мы немцев били, вот эту землю защищали. И мы тоже знаем. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете? За Вильну, Украину. Ну ладно, я для вас чужак. Но ну, посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов. Обдурен. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь? Зрадники сами на вашей стороне. То мы знаем, Часів Петра I. Богдана обдурили. Теперь Европу дурите, то вы умеете. Умеете. Я солдат. Мне приказано партии стальным, я буду очищать землю от таких, как ты. Вот такой тема ответ. Солдатская, значит, в тебе работа. Солдатская. Да, солдатская. Кативская. Максимку. Слава Иисусу. Знову з'явились. Слава Ісу. А навіки, навіки, слава. Подайте Христа, рада, дитині. Не дайте з голоду згинути. Ну як ти гадаєш? Я заради дитини крамницю розпродати повинен. Чи я? Ні, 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 боже борони. Візьміть в мене ковтин. Вона ще. Не нова. треба, ради Бога, не роздягайся, боже, не треба, не Бог? знімай. Ну прошу тебе, не для Це на прийшла. Дитині. Дайте шматочок хліба. Звідки прийшла, питає? Дайте. Згул. Ну, но весенька, що Не кофтину. треба, не знімай. Полтавщини. Полтавщини з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на. Дякую вам. А Максимку, зачекай, подякую. Максимку. Най тобі, солодощі. Тримай. Дякую тобі, чоловіче, добрий дякую. Богові дякуйте. А колгосп що, не годує вас? Та хай він провалиться. Він почав гноїти нас 33-го. Запишіться до нього і знаєте, що таке колгосп. О, бувайте здорові. Ходімо, синку. Іди хай воно провалиться, таке життя! Ось воно ваше. Щасливе майбутнє. Ти щонівіш, а на сумасшедшая. Кіндрат. На двох налити? Так. Да. Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться. Бувай, бувай. Ще зустрінемось.